Ігор Мірошниченко вот присоединился к нам э, в этой части программы, э, представитель «Свободы».
Дуже дякую, що запросили. Так, хотів наголосити на тому, що я як представник «Свободи» і українських націоналістів ніколи не був при владі, і тому не можу ототожнювати себе із депутатами, які тут сидять, колишніми, нинішніми, тому е, поки що ми не є при владі. І, власне кажучи,
Но почему? В некоторых областях Украины вы уже при владе.
безперечно, але представницька влада – це все ж таки не те, що може давати можливість нам зрештою формувати і політичну націю, про яку тут, власне, дискусії, є вона чи ні. Я би е, акцентував увагу на іншому. Ви знаєте, у нас є патріоти, але в нас мало націоналістів. Чим відрізняється націоналіст від патріота? Тим, що націоналіст – це є дієвий патріот, не бутафорний, не шароварний, який говорить про любов до нації, до рідної землі, але своїми вчинками він нічого не робить для того, щоб об'єднати націю, об'єднати Захід і Схід. Я вам хочу сказати, що «Свобода» про це наголошує весь час, але це правда. У нас не відбулася люстрація, ви заторкнули у сьогоднішній програмі це на початку, говорячи із першим президентом Леонідом Кравчуком. До тих пір, поки в нас не відбудеться зміни політичної еліти, ми не можемо розраховувати на формування політичної нації. Але українських націоналістів це і не хвилює, бо в нас є українська нація, древня і докорінна. Це кровно-духовна спільнота. І саме на неї я покладаю великі надії у формуванні політичної нації в майбутньому. Для того, щоб політична нація відбулася, для того, щоб люди відчували себе українцями і на Сході, і на Заході, однаково думали і однаково дбали про свою державу. Що необхідно зробити? Дуже прості речі. Пантеон героїв. Коли він з'явиться? Він з'явиться тоді, коли відбудеться е, історична справедливість. І саме про це говорять націоналісти. Якщо ми нарешті прорвемо інформаційний простір, перестанемо годувати байками українців, е, міфами совєтськими, імперськими про історію, а скажемо правду про всю історію, то, безперечно, мабуть, е, залишиться в нас дуже мало скептиків, які будуть ставитися скептично до тих героїв, які є для справжніх українців, націоналістів героями без будь-якої пропаганди. Друге питання. Безперечно, це і соціальна справедливість, яку ми декларуємо. Безперечно, без е, добробуту, Украї... який може дати міцна українська держава, не буде української політичної нації. І ми впевнені у тому, що саме та кровно-духовна спільнота, про яку ми говоримо, вона може об'єднати і захід, і спід, і схід. Визнання історичної, соціальної справедливості і, безперечно, національна справедливість, те, про що ми говорили з самого початку. Але ви знаєте, я впевнений, що уже люстрація влади, про яку ми говоримо двадцять років, вона не за горами. Тому що все, що робить нинішня влада, вона додає патріотизму. І її вчинки, зокрема двадцять четвертого серпня, вони додають мені впевненості особисто, що оця соціально-національна революція, якою б вона не була, можливо, вона буде через вибори, Можливо, вона буде іще до виборів, вона обов'язково відбудеться. Бо, вибачте мені, коли влада забороняє українцям-патріотам святкувати свій День Незалежності, День Незалежності своєї країни так, як вони хочуть, пройти мирною ходою вулицею Володимирською чи піти на Майдан, це наше право. І коли влада ставить кордони цим людям, безперечно, що українці розуміють, що це не є українська влада. Це є окупаційна адміністрація, власне, те, про що ми говорили завжди і говорили давно. І, знаєте,
Ну а что делать с теми, кто по-прежнему голосует за эту власть?
я хочу сказати, що проблема сьогодні України у тому, що інформаційний простір, він насправді дуже дозовано і лімітовано дає правду і про історію, і про події в Україні. Але зрештою, те, що відбулося двадцять четвертого серпня, я ж кажу, воно додає кількості патріотів. Ви знаєте, от завтра мене особисто і кількох моїх побратимів викликають на допити в міліцію. Тільки за те, що я у вишиванці, тільки за те, що я двадцять четвертого серпня з українськими піснями прийшов до пам'ятника Шевченка і пройшовся сто п'ятдесят метрів, бо влада більше не дала можливості столицею відсвяткувати День Незалежності. У мене не було зброї, у мене не було е, димових шашок, у мене не було, зрештою, газових балончиків, якими труїли українських націоналістів-патріотів. Але нас викликають на допити в міліцію, нас намагаються залякати. А одного з моїх побратимів сьогодні, Едуарда Ігольникова, міліція просто схопила в наручниках посеред міста, забрала на допит і намагалася впродовж чотирьох чи п'яти годин схилити до співпраці, а простіше кажучи, зробити стукачем. То у нас, виявляється, тридцять сьомий рік повертається. Ось оці вчинки, які робить влада, вони приводять до її кінця. Я вже говорив двадцять четвертого серпня, те, що зробила влада двадцять четвертого серпня, ось... Не опозиція програла двадцять четвертого серпня, програла влада і Янукович, які не усвідомили, що давши пройти людям мирною ходою, вони би нічого не втратили. І наостанок я би, наостанок я би хотів ще один, одну тезу сказати.
Давайте послушаем представителя партии власти.
Окупаційна адміністрація – це правда. І про пантеон героїв, який ви казали. Давайте згадаємо Степана Бандеру, хоча комусь, я розумію, він дуже ріже вухо, і комусь це ім'я хочеться знову використати на чергових виборах для того, щоб розділити і схід, і захід. Степан Бандера проголосив акт відновлення української державності, і за це був е- кинутий за грати Заксенгаузена, концтабору, нацистською владою. Віктор Янукович сьогодні забрав у Степана Бандери ім'я Героя України. Звичайно, він для українців залишився героєм, але Віктор Янукович, так само як і нацисти, залишився представником окупаційної влади, яка боїться українських героїв.
Прошу.